Доброго дня! Сьогодні хочу вам розповісти про клапан канатюри BNT 1650F. Клапан китайського виробництва, приємний дуже по ціні і дуже в класній комплектації. Клапан з заводу укомплектований одразу байпасом, який спрощує сервісні режими роботи з самим клапаном, і при можливості або при такій потребі, якщо у вас занадто м'яка вода буде на виході після системи фільтрації, можна байпасом підкоригувати і зробити воду більш приємнішу для подальшого користування. В комплектації також у нас іде верхній дистриб'ютор, блок живлення стандартний, підключення під 3 чверті дюйма з зовнішньою різьбою, харчовий силікон для резинок, ущільнювачі, комплект для підключення сольового баку і також інструкції по налаштуванню і підключенню самого клапана. Особливістю даного девайсу є те, що він може працювати як в режимі пом'якшення води, ну або знезалізнення, якщо це комплексний фільтр також, і без електроенергії. Тут є механізм, за допомогою якому, коли, ну, там особливо це важливо саме для, мабуть, для України, в режимі, коли там десь є блекаути, але все рівно є подача води в дім або квартиру, там більш-менш приємного тиску, то систему фільтрації можна промивати в ручному режимі і при цьому користуватися далі їй, як вона й належить, тобто не чекати, поки увімкнуть електроенергію для промивки фільтра. Дякую.